Доброго дня гостям каналу, підписникам. Зараз хочемо вам коротенько показати відео, результати прививки. Дерево було старе, кривеньке, таке нам дісталося. Десь з місяць тому зробили 4 череночка, купуліровочку, прививочку за кору. Обмоточку ще не знімали. Зараз хочемо показати, естественно, як і у всіх, хто займається прививками, всі бруньки, всі йдуть в ріст, але потім от що ми робимо. А далі ми що робимо? Ми далі формуємо вже майбутню деревину. Зараз коротенько вам покажу. От на прикладі вже ми видалили отут в свій час бруньки, які були незручно розташовані всередину, ті, звісно, ми убрали. Зараз ми бачимо, що у нас є ті ж самі 4 череночка, які ми прививали, і нові пагони. Тут два є шляхи вирішення. Можемо залишити один. Всі три остальні зробити прищіпочку, і в майбутньому вони у нас залишаться як на запасний варіант. А формувати деревину з однієї, от так, зараз покажу вам, з одного пагона. Ну, отут зробити прищіпку і отсюда вже забирати, формувати скелетні кістки, скелетні гілки. А можна зробити другий варіант. От зараз я вам його продемонструю дуже швиденько, щоб вас не задержувати. От, наприклад, дерево було кривеньке. Ми робимо що? З цієї сторони ми пагін забираємо, бо у нас і так воно в ту сторону йде. З цієї сторони ми робимо прищіпочку. З цієї сторони цей пагін ми теж, от бачите, ми теж залишаємо. Ми теж зробимо прищіпочку. Сюди піде, сюди теж. І будемо зразу формувати по принципу чаші. І у нас залишилося ось ці два гарних пагона. Ми тут зробимо що? Тут ми залишимо, заберемо. Та не будемо поки забирати, бо такі вітра, ми отак от зробимо. А зробимо тут теж отаку прищіпочку і отаку прищіпочку. Та і тут зробимо так. Хоча і уберемо цей зовсім. Отак. Щоб вони друг друга не затіняли, ми уберемо його теж. Отаким от образом. У нас получаться скелетні гілки. Будемо формувати чашею. Тут у нас я залишу і цей, і цей, тому що деревина йде якби так в бік. Тому в майбутньому я, скоріш за все, цей теж видалю, але я боюся, що воно не обламалося, щоб зараз його нічим не піддержувати.
От, і отаким от прикладом ми бачимо: одна скелетна на майбутнє. У нас піде ну, от звідсіля підуть рости. І тут у нас буде 5 скелетних гілочок. І тут у нас піде розвилочка, і тут підуть розвилочка. Буде скелетна у нас частина. Зараз 5, тут вже буде по периметру буде 10. Ну, ми не будемо високо її виганяти, хай там максимум там 2-2,20 метра. От такі от результати прищеп. Дякую всім за перегляд. Якісь питання пишіть в коментарях. Дякую за підписку. Всім гарного дня. До побачення.